Звичайне заняття у ліцеї транспорту перервав несподіваний дзвінок. Повідомили про так зване замінування. Доки триває евакуація, не гаючи часу, керівництво навчального закладу телефонує до міліції.
Я заступник директора Полтавського професійного ліцею транспорту. Доповідаю, що невідомим було повідомлено, що ліцей заміновано. Всі учні та співробітники ліцею евакуйовані і знаходяться у безпечному місці.
Відповідно до дій, після виявлення підозрілого предмету педагогічний та учнівські колективи ліцею збираються на подвір'ї та проводять перекличку. Зі своїм завданням вони впоралися оперативно.
В даний час це дуже актуально в зв'язку із тими подіями, що відбуваються в Україні. І кожен учень та працівник, та й кожна людина зобов'язані знати, як поступати в даній ситуації.
Далі до роботи стають оперативні служби. Правоохоронці здійснюють ряд спеціальних заходів із вилучення та знешкодження умовного вибухового пристрою. Зокрема, після ретельної перевірки приміщення ліцею вибухотехніки обережно вилучають небезпечний предмет, швидко виносять його за допомогою технічної руки за межі навчального закладу та підривають на території стадіону. Подібні навчання, говорять працівники міліції, мають значну практичну значущість для учнів.
Цей досвід дає змогу їм правильно поводитися при екстремальних ситуаціях.
У цьому навчанні взяли участь близько 200 учнів та співробітників ліцею.